Доброго дня, любителі світового кіно! Пройшов ще один тиждень, а це означає, що вийшла чергова серія «Персні влади». І якщо перші дві серії були більше для ознайомлення з героями та місцевостями, то третя все більше поглиблюється у сюжет серіалу. Ну а в цьому відео я детально розповім, що нам показали та розповіли у цій серії. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Серія починається з кадрів ув'язнення Арондіра та інших ельфів, які знаходяться під контролем орків. До речі, нам показали, що орки дуже погано переносять сонячне світло і вважають за краще жити в печерах, підземеллях, гірських ущелинах або хоча б в таких укриттях. Також додам, що, наприклад, урукхаї були стійкішими до сонця, а орколюди Сарумана сонця взагалі не боялися, оскільки в їхніх жилах є людська кров. Однак у темряві урукхаї бачили гірше, ніж чистокровні орки. Також орки спочатку згадують, а наприкінці серії нам показують головного антагоніста сезона – Адара. Незважаючи на те, що Адар – новий персонаж, ми все одно трохи про нього знаємо. Перш за все, його грає актор Джозеф Моул, якого ви можете знати як Бенджена Старка з «Гри престолів». Під час кастингу для фільму персонаж Адара був описаний так: лиходій, який також може викликати глибоке відчуття пафосу та занепалого благородства, повинен бути у певному рівні фізичних сил, має виглядати середнього віку, хоча також має створювати відчуття позачасу. Виходячи з описів безчасності та шляхетності, звучить так, ніби Адар ельф. Його ельфійська природа підтверджується у цій серії, коли Арондір дивується, чому орки називають свого лідера ельфійським словом. Відповідно до Парф Едхелен, онлайн-словника для мов Толкіна, Адар – це синдарин, що означає батько. Можливо, орки стали шанувати Адара не лише як полководця, а й як батька. Це особливо цікаво, враховуючи, що в Сільмаріліоні Моргот створює орків, розбешуючи поневолених ельфів. У творах Толкіна ви можете прочитати про деякі підліші вчинки ельфів, наприклад, про вбивство Феанора та зраду Майгліна щодо Гондоліна перед Морготом. До речі, окрім цього, ельфи у своїй розмові кажуть, що орки шукають якусь зброю, і вже зрозуміло, що мова йде про той меч, який зараз у Тео. Друзі, хотів би звернутися до вас з невеличким проханням. Для того, щоб поширювати україномовний контент, від вас треба зовсім трохи. Поставити лайк, написати коментар, підписатися на канал та порекомендувати друзям, які також люблять дивитися огляди про кіно.
Повертаючись до серіалу, нам показують врятованих Галадріель та Халбранда на кораблі Нумінора. Ну і звичайно, нас знайомлять з одним з найважливіших персонажів Еленділем, який зараз є лише капітаном флоту. До речі, нам знову у серіалі показують, як люди реагують на появу ельфів. Це можна побачити і на кораблі, і у самому місті. Бо це буде головною проблемою у майбутньому, тому що частина нумінорців ненавидять ельфів, у більшості через те, що вони можуть жити нескінченно. Хоча варто додати, що їхнім родичам за допомогу у війні з Морготом дарували довге життя. Таким чином, термін життя в порівнянні з людьми Середзем'я був потрійним – триста років, а представники роду Елроса жили ще довше – чотириста років. До речі, що стосується Елроса, то йому приділили трохи уваги і показали, що він є братом Елронда, але у вас може виникнути питання, а чому він вмер? І тут треба розповісти трохи про братів-близнюків Елронда та Елроса. Після війни гніву, як один із напівельфів, Елрос мав право обрати свою долю – бути смертним чи ельфом. Елрос вибрав долю смертних, але Елронд обрав безсмертя. Потім зірка Гіль Естель привела Елроса і людей на острів Еллена, де вони заснували королівство Нумінор. У тридцять другому році другої епохи Елрос зійшов на трон Нумінора в місті Арменелос. Окрім Елроса, Еленділь згадує колишнього короля Тар Палантіра, але чомусь вони кажуть, що він живий, а його скинули з престолу, тому що він хотів дружби з ельфами. За каноном він завжди був на боці вірних нумінорців і вважав, що якщо нумінорці повстануть проти Валару, то їх усіх спіткає смерть. Також Тар Палантір передбачив, що якщо біле древо загине, згине і королівський рід, про що згадувала Міріель, коли дивилася на Німлот. Повертаючись до серіалу, мене трошки дратує постійне нахабство Галадріель, яка, знаходячись майже у полоні, розповідає усім, як потрібно робити. Звичайно, ми знаємо, що ельфи дуже високої про себе думки, але у цю героїню вирішили запхнути усе, що можна – і лідерство, і війна, а також нахабство. Ну і нарешті нам показали неймовірну велич Нумінора, бо раніше у фільмах Пітера Джексона ми тільки чули про це. І якщо сюжет фільму десь хулігає, то графіка, на яку витратили неймовірні гроші, просто бездоганна. До речі, Галадріель розповідає, що зараз між ельфами та нумінорцями є певні проблеми, бо останні заборонили приймати їхні кораблі. Справа в тому, що коли, окрім надання довгого життя, Валари їм також заборонили припливати до благословенних земель. Но зі зростанням могутності нумінорців зростала їх спрага до більш довгого життя. Також у цій серії нас знайомлять з королевою регентом Міріель, а також з її кузеном Фаразоном. І ці персонажі також важливі у цьому серіалі, бо вони будуть фактично останніми правителями Нумінора, але більше про них я не буду вам казати, щоб не спойлерити.
Окрім Еленділя, нас знайомлять з його дітьми Ісільдуром, який поки що звичайний моряк, а також Еаріан, донькою, яка є новим персонажем у порівнянні з творами Толкіна. Також потім для нас згадують ще одного сина – Анаріона, який, як і Ісільдур, зіграють важливу роль у майбутньому. Але додам, що Еленділь та його діти надходять до вірних нуменорців, які шанують закони Валар. А ось Міріель та Фаразон будуть на іншому боці. Також підтвердженням того, що серед вірних є дуже багато людей, показують у цьому кадрі, де у ляльковому театрі показують сценку про Галадріель, яка рятує королеву від темного володаря, можливо, навіть Морготу. До речі, коли вперше показали Ісільдура, то нам показали, як якийсь голос звав його. І тут є декілька версій. Одним із можливих пояснень є те, що це голос його матері. Вона не з'являлася у Толкіна, але Ллойд Оуен, який грає Еленділя, розповів в інтерв'ю, що його персонаж недавно овдовів. Інший варіант – це куди саме дивиться Ісільдур, коли він чує шепіт. Вдалині є гора, і хоча вона явно не виявлена, цілком ймовірно, що це Менельтарма. Це священна гора для Нумінора, гора призначена для поклоніння Еру Елвотару, всемогутньому і всезнаючому божеству. Ну а цей шепіт від Менельтарми міг бути тонким передвісником майбутньої апокаліптичної події, про яку я не буду спойлерити. Окрім цього, у сценах з Ісільдуром нас познайомили з його друзями, які допомогли врятувати Імрахіля. Одного з них звати Валанділь, і, що цікаво, саме так звати четверту дитину Ісільдура, який буде правителем Арнора. Повертаючись до Халбранда, який знайомиться з місцевими заради того, щоб вкрасти якийсь медальйон, щоб працювати у кузні, місцеві називають його низькою людиною, хоча на інших кадрах видно, що вони одного росту. Це посилання на те, що раніше середнім ростом чоловіків Нумінора вважалося приблизно двісті тринадцять сантиметрів, але потім вони суттєво зменшились на двадцять сантиметрів нижче, а також на те, що нуменорці дуже високої про себе думки. До речі, що стосується Халбранда, то в мене все більше думок, що він може опинитися Сауроном. Бо як ще можна пояснити, коли в ньому прокинулась лютість і він легко побив чотирьох чоловіків? Окрім цієї теорії, також в мене є запасна думка, де він може бути одним з тих, хто візьме перстень від Саурона. А все тому, що він є далеким родичем тих, хто присягнув Морготу. Ну а зараз Галадріель змушує стати королем свого південного народу, які за каноном воювали за Саурона. А тому Халбранд у майбутньому може стати або одним з назгулів, або навіть королем-чарівником Ангмара. До речі, саме ангмарський король-чарівник у третю епоху завжди прагнув знищити королівство Арнор та Гондор, і саме він вбив принца Ернура, після чого рід Анаріона, сина Еленділя, повністю припинився по чоловічій лінії і почалося правління намісників. Тому, якщо Халбранд – це ангмарський чарівник, то нам покажуть, чому саме він прагнув так знищити цей рід.
Також в цій серії продовжили історію про гарфутів, які, як і їхні родичі-гобіти, ніколи не знали чогось нового, поки не зустріли старця у дивній накидці. І, звичайно, знайдеться гарфут, який хоче допомогти йому. Взагалі, не дивлячись на те, що сюжетна арка гарфутів поки що ніяк не перетинається з основною, вона не виглядає так, мов це щось чуже. Як на мене, вони дуже органічно вписуються у цей всесвіт. Також нам показали дуже зворушливий момент, коли гарфути прощалися зі своїми друзями та родичами, які загинули. А Попі Предфеллоу взагалі втратила усіх близьких, бо це можна ще побачити, коли вона одна везла свій візок, а інші з родинами. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.